Доброго дня! Сьогодні у нас дев'яте липня, Закарпатська область. Хочу показати е, такий сорт абрикоса під умовною назвою Петропавлівський, тому що не, не впевнений точно, що це він. Якби, ну, сходство по терміну дозрівання і по формі плоду якби є. Що можу сказати, досить морозостійкий абрикос. Ну, у нього якби досить пізне цвітіння, тому він якби обійшов досить добре ці заморозки. Загрузка якби врожаєм була також хороша. Ну, у нас був град, то побив плоди, я там пообривав частину, можна сказати, половину плодів. Ось така загрузка на гілках. Такі. Ну, є абрикоса. Просто воно в листях якби все сховано. Ось це вже тріщини появились, бо у нас тепер грози почалися після досить такої шаленої спеки. Що можу ще сказати, це один із самих великоплідних абрикос у мене в саду. Ось дивіться, перед цим знімав про персик, то можу показати ось на який Extreme шість. Ось це в цьому плоді сто сімдесят грам, дивіться. Ось цей плід персика і ось це абрикоси, ось такий. Ну, зараз зважимо, покажу вагу. Не буду багато про це говорити, про вагу я зніму, покажу все. Не перемикайтеся. Ось показую вагу абрикоса під умовною назвою Петропавлівський. Так. На вагах нуль. Ось дивіться, така вага. Це якби середня або на всьому абрикосі. Так, сто двадцять шість, сто тридцять чотири, сто двадцять п'ять. Ну, це якби я вибрав такі одні з більших, ну думаю, менше за сто грам на ньому немає. Зараз покажу, який всередині. Показую абрикос Петропавлівський, якби в розрізі. Дивіться, кісточка якби вільна, така, ну, вона досить велика, ну і абрикос сам великий, м'ясистий. Е, що по соку, по соку він не, со, не соковитий абрикос, ну, я думаю, якби раніше чуть-чуть, то може би був більше соку. Ну, він є сок, але в м'якоті, якби дивіться, всередині видно, що він блищить.
Сок є. По смаку він таке вже нагадує, якби варення абрикосове. Смак, м'якоть медова, можна сказати, дуже солодка, а у шкірці є така абрикосова легка кислинка. Смачний абрикос. Ну, для ринку, я думаю, це незамінний абрикос, тому що якби і обходить зворотні приморозки якби добре досить. І розмір ви самі бачили, ось дивіться, такий абрикос. Я думаю, якщо буде сильна загрузка, ну також буде не менше ста грамів. Тому раджу до посадки всім абрикос, дуже перспективний в плані якби торгівлі. Думаю, і для себе скуштувати. Якби в консервації ще його не пробували. Ну, цього року спробуємо, думаю, щось компот зробити або ще щось. Думаю, буде також смачно. Дякую за увагу, до побачення.